І я знаю, що, можливо, є якісь зауваження, там, коментарі.
У мене є ком-, я, я записую все дуже уважно, що ти розказуєш. <laughs> Насправді, бо, ну, інформації реально багато. І ми ж звикли як? Ми ж звикли ділити владу так, як в інтернеті написано, на три типи. На демократію, тоталі-, авторитаризм і тоталітаризм. І в підручниках шкільних це так само написано.
Угу.
Але ж ти, як людина фахова, підійшов через Аристотеля і показав нам от чотири типи. Все окей. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. От, ну, якщо дивитися на тиранію, то я ж правильно розумію, що зараз вона в Росії, по факту.
Е, так, так, в значній мірі. Тобто, зауважимо, як приходив, на яких гаслах приходив е, Путін до влади. Е, боротьби з олігархатом, і на початку двохтисячних він дійсно посадив, посадив цілий ряд тих, кого сприймали в російському суспільстві як олігархів.
Да?
Справедливо там сприймали чи несправедливо, це інше питання. Головне, що це публічно так е, позиціонувалося. І в цьому сенсі він дійсно прийшов на таких антиолігархічних моментах, і в цьому сенсі так, тобто це античне, античне визначення тиранії. Інша справа, що не хочеться паралелі проводити далі, хто ще проходив на антиолігархічних якби, гаслах і так далі.
Ну, але ж, але ж Україна не тиранія. Я, чесно кажучи, не знаю, куди Україну віднести із оцих чотирьох.
Це хороше питання. У мене була бесіда з одним дуже, дуже розумним істориком, хорошим товаришем. І ми, я йому питаю, тобто, от